Добрий день! Ми сьогодні з вами знаходимося на старому місті, а саме в клубному будинку, на третьому поверсі шестиповерхового цегляного будинку новобудова. У нас з'явилася квартирка з автономним опаленням, з дуже гарним ремонтом і дуже комфортна та зручна. Ми проходимо в нашу квартиру. Ми знаходимося у коридорі. По периметру плиточки у нас підігрів підлоги. Справа шафа. Кімната. Кімната велика, простора, біля 20 метрів квадратних, з рівневими потолочками натяжними, з красивою люстрою. Ось. По бажанню можуть залишатися меблі, але лише по бажанню. Давайте подивимося нашу кухню. Наша кухня біля 14-15 метрів квадратних і плюс лоджія десь біля 16-17 метрів всього. Велика вмонтована кухня білого кольору з патіною, вмонтована варочна поверхня та витяжка з підсвіткою та основним світлом під люстру. Красиві для декору часи. Давайте подивимося на наш балкончик лоджію. Тут у нас розташований котел опалення, це протерм, це хороший котел. Також плиточка і підігрів підлоги. І ванна кімната. І ванна кімната. Унітаз, рукомийничок та сама ванна. Наша квартира 42 метри квадратних на третьому поверсі шестиповерхового цегельного будинку на клубному будинку. Вартість квартири 42 тисячі 900. Я запрошу вас до перегляду. Це дуже гарна пропозиція з дуже гарним ремонтом. І чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.